Привіт! Колись думали про те, як гіганти типу Amazon чи Google примудряються миттєво знайти потрібну річ серед мільярдів, просто мільярдів записів. От сьогодні ми якраз і зануримось у цю магію. Розберемося, як навести лад у світі даних і перетворити звичайнісінькі таблиці на щось справді потужне й організоване. Так, як же бази даних досягають цього, ну, ідеального порядку? Насправді, все тримається на трьох китах, трьох фундаментальних елементах. І почнемо ми з най-найпростішої, але, мабуть, найважливішої проблеми. Як взагалі відрізнити один шматочок даних від іншого? І ось тут перший крок – це гарантія унікальності. Уявімо, що кожен запис у базі даних – це окрема людина. Щоб не було ніякої плутанини, у кожної людини є свій унікальний код, правда? Ну, ідентифікаційний номер. От і в базі даних точно так само. Кожен-кожен запис мусить мати щось, що робить його абсолютно стовідсотково унікальним. І от для цього якраз і існує так званий первинний ключ. Аналогія з серійним номером, як на мене, ідеально пояснює його суть. Можна сказати, що первинний ключ – це такий собі унікальний відбиток пальця для кожного рядка в таблиці. Він гарантує, що двох абсолютно однакових записів ну просто не може бути, в принципі. Ну а якщо казати більш формально, первинний ключ – це, по суті, правило. Правило, за яким система постійно, невпинно стежить. І це правило гарантує, що жодні два записи ніколи, от ніколи не будуть однаковими. Це, можна сказати, фундамент, основа всього порядку, на якій і тримається вся структура даних. І тут є, так би мовити, два шляхи, два підходи до створення цих ключів. Дивіться, технічно, так, можна взяти і об'єднати кілька полів, скажімо, прізвище плюс рік народження, і сказати, що це наш унікальний ідентифікатор. Але це страшенно ускладнює роботу з даними. Тому, як правило, простий ключ з одного єдиного поля, наприклад, звичайний номер, який генерується автоматично, це майже завжди значно кращий вибір. І база даних від цього працює і швидше, і надійніше. Окей, добре. Усі наші записи тепер унікальні. Кожен має свій паспорт. Але що далі? Уявіть собі гігантську бібліотеку, мільйони книжок і жодного каталогу. Як там знайти потрібно? От і в базі даних та сама історія. Як серед мільйонів рядків знайти один єдиний і при цьому не чекати цілу вічність? На щастя, для цього є свій інструмент. І цей інструмент – індекс. Він працює точнісінько як показчик у кінці товстої книги. Замість того, щоб гортати кожну сторінку в надії знайти потрібне слово, ми що робимо? Правильно, йдемо в кінець, дивимось у показчик, і він нам миттєво каже – це на сторінці такій-то. От індекс в базі даних робить абсолютно те саме, і це неймовірно прискорює пошук.
Якщо копнути трохи глибше, то індексування – це, по суті, створення окремої, такої собі службової таблички, яка працює за лаштунками. І в цій табличці всього дві речі: значення, яке ми шукаємо, і, власне, посилання на повний запис. Все. Вона маленька, оптимізована і створена виключно для однієї мети – швидкості. А ось подивіться, як це виглядає на практиці. Замість того, щоб читати всю основну таблицю рядок за рядком, шукати там прізвище Борзов, база даних робить хитріше. Вона йде до цієї маленької, вже відсортованої за алфавітом індексної таблиці. Миттєво знаходить там Борзов і бачить, ага, цей запис знаходиться у другому рядку основної таблиці. І все, вона не читає далі, а просто стрибає одразу до потрібних даних. Геніально, правда? І що ми маємо в результаті? А в результаті пошук стає не просто швидшим, а в рази швидшим, іноді до п'яти разів. І повірте, у великих базах даних це різниця між відповідь є миттєво і, ну, почекаємо пару хвилин. Так що запам'ятаємо, індексація – це перш за все про продуктивність, чиста швидкість. І ось тут є такий приємний бонус. Не завжди потрібно створювати ці індекси вручну. Коли ми визначаємо для таблиці первинний ключ, пам'ятаєте, той унікальний ідентифікатор? Так от, система автоматично створює для нього індекс. Просто сама. І це гарантує не тільки унікальність, а й те, що пошук за цим ключем буде, ну, максимально швидким, за замовчуванням. Так, давайте підсумуємо, де ми є. У нас є унікальні записи, ми можемо їх дуже швидко знайти. Здавалося б, чудово. Але ж у реальному світі дані рідко живуть самі по собі, ізольовано. Ну, наприклад, інформація про клієнтів лежить в одній таблиці, а всі їхні замовлення в зовсім іншій. Питання – як це все з'єднати, щоб побачити повну картину? А для цього якраз і існують зв'язки між таблицями. Мені дуже подобається аналогія з островами. Уявіть, що кожна таблиця – це окремий острів, на якому лежать дані. А зв'язки – це ніби мости, які ми будуємо між цими островами. І от коли мости побудовані, ми перетворюємо купу окремих островів на єдину велику взаємопов'язану мережу. І саме це дає нам змогу отримувати дані з кількох таблиць одночасно. Давайте розберемося, як цей механізм працює. Все досить просто. Ми беремо наш унікальний ідентифікатор, тобто первинний ключ з головної таблиці, наприклад, ай ді клієнта з таблиці клієнти, і просто копіюємо його в іншу таблицю, скажімо, у таблицю замовлення. І ось це поле, цей скопійований ай ді в таблиці замовлення, називається вже зовнішнім ключем. Саме він і є тим самим мостом, який створює зв'язок. І тут є одне але. Залізне правило, найважливіше.
Значення цього зовнішнього ключа, ну, в нашій таблиці замовлень, обов'язково мусить існувати як первинний ключ у таблиці клієнтів. Простими словами, не можна створити замовлення для клієнта, якого просто не існує в базі. Наш міст має вести до реального існуючого острова, а не в порожнечу. Ну добре, з теорією розібралися. А як це виглядає на практиці? Як цей зв'язок створити? Насправді, у більшості сучасних систем це напрочуд простий і навіть візуальний процес. Давайте буквально в кількох словах пройдемося по кроках. Зазвичай все зводиться до того, що ми відкриваємо спеціальний інструмент, додаємо туди наші таблиці, які хочемо з'єднати, потім, увага, просто беремо мишкою первинний ключ з однієї таблиці і перетягуємо його на відповідне поле, тобто на зовнішній ключ в іншій. І все, залишається хіба що налаштувати пару опцій. По суті, ми просто малюємо для бази даних схему, як її таблиці пов'язані між собою. Але побудувати цей міст – це, знаєте, лише половина справи. Тепер треба зробити так, щоб він не розвалився з часом. Треба переконатись, що зв'язок залишається міцним, а дані в обох таблицях точними й узгодженими. І цей процес називається забезпеченням цілісності даних. І тут виникає справді критичне питання. А що буде, от що буде із замовленнями клієнта, якщо ми візьмемо і видалимо цього клієнта з бази, або, скажімо, просто змінимо його ай ді, що станеться з усіма цими підвішеними записами, якщо їхній батьківський запис раптом зникне чи зміниться? Відповідь на це питання – концепція, яка називається цілісністю посилань, або ж англійською Referential Integrity. По суті, це набір правил, такий собі запобіжник, який просто не дозволить нам випадково зламати наші зв'язки. Можна думати про це як про систему безпеки для даних, яка не дає виникнути хаосу і неузгодженостям. І як це працює? Зазвичай є дві ключові опції. Перша – каскадне оновлення. Це означає, якщо ми міняємо ай ді клієнта в головній таблиці, він автоматично сам оновиться у всіх його замовленнях. Дуже зручно. Друга – каскадне видалення. Це гарантія, що якщо ми видаляємо клієнта, то всі його замовлення теж видаляються. Це не дає з'явитися в базі записам-сиротам, які ніби є, але вже нікому не належать. Тож, дивіться, що ми зробили. Ми ідентифікували кожен запис, навчилися миттєво його знаходити за допомогою індексів і з'єднали все це у єдину мережу. Ми, по суті, перетворили прості списки на потужну, розумну систему. І от тепер, тепер дані готові розповідати історії. Ми можемо ставити складні запитання, які товари найчастіше купують клієнти з певного міста, або який середній чек за минулий квартал, бо саме в цьому і є кінцева мета будь-якої добре збудованої бази даних – перетворювати сирі дані на цінні знання.